Перше питання, порядок денний про затвердження бюджету Калитянської селищної ради об'єднаної територіальної громади. Виступає головний бухгалтер Калитянської селищної ради Бобошко Світлана Олександрівна. Будь ласка.
Я, мабуть, почну із питань про затвердження розпоряджень селищного голови на 2015 рік. А потім уже буду про бюджет.
Тобто це тоді третє питання, правильно?
Да, з третього питання. Справа в тому, що в міжсесійний період головою селищної ради об'єднаної територіальної громади приймалися розпорядження. Це розпорядження стосувалося про селищний бюджет, про внесення змін до селищного бюджету на 2015 рік. А саме, розглядалося питання про різницю в тарифах, які надавалися нашому комунальному підприємству Калитянській з різниці в тарифах. Спочатку район довів суми про перекид цих коштів із спеціального фонду на загальний. Це було перше розпорядження. Сума цих коштів становила 300 тисяч гривень. Потім вже друге розпорядження від 22.12.2015 року, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України, сесія Калитянської селищної ради територіальної громади вирішила затвердити розпорядження голови Калитянської селищної ради, голови реорганізаційної комісії, видані за період з 17.12.2015 по 23.12.2015 року, а саме розпорядження номер 11 від 17.12.2015 про внесення змін до селищного бюджету на 2015 рік. Ну і відповідно зменшити доходну та видаткову частини спеціального фонду бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію та послуги центрального водопостачання та водовідведення, що вироблялись, транспортувалися та постачалися населенню, яка виникла в зв'язку з невідповідністю тарифів на суму 300 тисяч гривень. Та розпорядження номер 13 від 23 грудня 2015 року про внесення змін до селищного бюджету на 2015 рік. Зменшити доходну та видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію та послуги централізованого водопостачання та водовідведення, що вироблялись, транспортувались та постачались населенню, яка виникла в зв'язку з невідповідністю тарифів на суму 300 гривень.
300 тисяч гривень.
300 тисяч гривень.
Хто за таке рішення?
Почекайте, тобто вони нам ці кошти не виділяли.
Прошу.
Планували виділити більшу суму, зараз на цю разницю урізають нам і виділять все ж таки оцю різницю, правильно?
Да, це планові призначення. Так. Нічого вони вже не виділять до кінця.
Нічого? Вони планували 300 і забрали назад 300.
Планували і не виділили.
Ага.
Ну там же, виходить, тариф був вже газ дорожчий, став дешевший.
Щас.
Літо-зима.
Таке питання ще є.
А, таке ж питання.
Значить, так компенсується ця різниця в тарифах чи не компенсується?
Ну, їм, звичайно, компенсувалося, але 300 тисяч гривень, ну, планових оцих, їм не відшкодовано. Планувалося відшкодувати, але не відшкодували.
Не відшкодовано ким кому?
Це субвенція була з державного бюджету, яка надавалася на погашення різниці в тарифах комунальному підприємству Калитянське.
Район перевів гроші на селищну раду, селищна рада на комунальну.
Да. Ми робимо призначення.
Перевів чи не перевів?
Ну це розумієте, це як віртуальні гроші.
Ні, це понятно. Були перерахування?
Ні, не були, не були. Це тільки в плані було воно.
Планували.
Так. Вони зразу нам довели план, а потім цей план забрали. Це планові призначення. Це не живі реальні гроші.
Ну як, показали і забрали, не дали здійснити.
Зрозуміли як?
Ще які питання, будь ласка. Немає? Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Ну, один.
Усі утримались. Ну, це вже здійснилось, да, чи що ми нічого не поняли.
Скільки? Три. Три утрималося.
4.
Чотири утрималося.
17 за, 4 проти. Ой,
Ні, чотири утрималося.
по 21 депутат.
17 і 4.
17 4.
Все, рішення прийнято. Переходимо тоді ми до першого, так? Питання.
Ні, ще до другого.
До другого.
Да.
Значить, друге питання у нас. Зараз, секундочку.
Про внесення змін до рішення 34-ї сесії Калитянської селищної ради 6-го скликання номер 399 від 14.01.2015 року про селищний бюджет на 2015 рік.
Да.
Станом на 1 грудня 2015 року на спеціальному рахунку бюджет розвитку, це кошти, які до 1 січня 2015 року надходили на спеціальний фонд бюджету, єдиний податок. Надходили нам на спеціальний фонд бюджету. І в нас залишок станом на 1 грудня вже 2015 року становить 367. Ні, давайте ми будемо поступово дійсно.
Поступово будемо це. Поступово будемо робити. Не треба, щоб воно було.
Давайте вже з початку нового бюджетного року будемо закупляти.
Є задача, розв'язуємо її.
Ну а зараз оце що змогли, бо там вже дійсно є якісь норми і придбанні.
Це бюджетні гроші. А комісія чого не знає?
От комп'ютер ми можемо придбати лише до 13 тисяч гривень, щоб вартість не перевищувала 13 тисяч гривень.
Вони самі, вони так будуть і далі йти, чи як? Контроль
Ну і так само любий основний засіб. Там є норми в придбанні.
І не менше, і не більше.
Ні, ну не менше може й можна, але ж зараз таких і комп'ютерів, це ми, мабуть, вже самі дешевші брали.
Ну, принтер до 3 тисяч. Да. Так, ще які питання, будь ласка.
Я вибачаю за наївність. Це бюджетні гроші. З бюджету це бюджету.
Це бюджетні, це спеціальний фонд.
Ну, я не буду таким наївним. От комісія бюджетна должна знати, Ну, хоча б от пригласить, посовітуватися.
Повинна, так, звичайно.
Може, вони щось підскажуть. Це я так, я не кажу, що я там великий, великий умний.
Ні, я погоджуюся. І бюджетна комісія, і бюджет.
Але і так треба бюджетну комісію залучати до такого всього, до грошей.
Я розумію,
Є бюджетна комісія.
буде фінансове...
Да, це не повага до людей, да.
Що я хочу сказати? Буде фінансове управління, буде кому працювати, буде 7 чоловік штату в фінансовому управлінні. Вони будуть вас залучати, вас запрошувати, а мені зараз нема коли вгору глянути. Мені треба і в Бровари їхати, і звіти здавати, і заробітну плату рахувати.
Тому що воно так було. Воно так було і так воно не должно вже бути.
Ну, нехай не буде, звичайно, бо будуть люди, які будуть працювати з
Не буде воно так.
Да.
вами. Не я одна, а буде 7 чоловік бюджетного відділу, ви розумієте?
Будуть більше неприятності.
На одну людину це все звалити неможливо.
Так, далі. Є ще питання? Будь ласка. Нема? Тоді ставимо на голосування. Будь ласка, рішення про... Будь ласка, зачитуйте.
Про внесення змін до рішення 34-ї сесії Калитянської селищної ради 6-го скликання номер 399 від 14 січня 2015 року про селищний бюджет на 2015 рік. Ой, я не буду вже цю установчу частину. Калитянська селищна рада вирішила внести зміни до рішення номер 399 від 14 січня 2015 року 34-ї сесії 6-го скликання про селищний бюджет на 2015 рік, а саме викласти в такій редакції. Перше. Збільшити план видаткової частини спеціального фонду бюджету, інші надходження, бюджет розвитку за рахунок залишків коштів, які склали станом на 1 січня 2015 року на суму 45 800, в тому числі по КФК 010116 КЕП 3110 на суму 45 800. Додатки 1, 2, 3, 6 до цього рішення є невід'ємною його частиною. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань планування бюджету, фінансів і цін. Можете прийти і перевірити, чи ми придбали ці комп'ютери, чи ні.
Прийдемо і провіримо.
Добре.
Ми не горді.
Придбали, так?
Ні, все правильно, прийдете, в цьому питань немає.
Все.
Ставимо на хто за?
Спасибо за довіру.
Так я, Олексій Васильович, а де ж пропозиції на придбання?
Як?
Пропозиції де?
Давайте голосувати, вже ж купили.
Тендер.
А менше не буває, от повірте.
Тендер.
13 тисяч – це вже той комп'ютер, якого вже менше не буває. І то ми торгувалися, щоб ми продали нам хоча б за
Микола Петрович не те питає. Насчет пропозиції, так
Все, хто за?
12, за
треба,
Ставимо на голосування.
12 800.
наверное, питати було депутатів спочатку, а тоді вже далі
Ні,
Читайте, будь ласка.
приобретати.
можете не голосувати, тільки я не знаю, чим ми
Правильно чи неправильно?
Хто
А то ви
будемо працювати
проти? Хто проти?
приобретаєте, а тоді
з 1 січня
Хто
голосуєте.
2015 року.
утримався?
Ні, якщо це таке питання, можете не голосувати, я можу пропрацювати і на
Одноголосно.
Ні, ну на другий раз треба, наверное,
цьому.
Не балакуйте, вже проголосовано.
депутатів питати, а тоді вже, соответственно, приобретать.
Все. І
А то приобрели, а ви проголосуєте.
Прийдете, попрацюєте на тих шарпаках, на яких
А взяли да не проголосували.
ще немає в нас їх.
І що, назад повезете?
Нема.
Не вибрали тільки, определились, з якими можна.
І тепер перше питання.
Так у нас було так було.
Про затвердження бюджету Калитянської селищної ради об'єднаної територіальної громади.
Про селищний бюджет на 2016 рік.
Да. Будь ласка.
Як ви знаєте, що був затверджений державний бюджет на 2016 рік. І так як ми на сьогоднішній день прирівнюємося до міста обласного значення, Департамент фінансів доводить нам суми субвенції освітньої і медичної. Освітньої субвенції 11 мільйонів 573 тисячі 300 і медичної 6 мільйонів.
Тобто треба дофінансовувати його із місцевого бюджету.
4 мільйони.
Також брала я по всіх установах. Брала по освіті, по культурі, брала по медицині.
По медицині можете сказати вашу, ну, те, що ви порахували?
По медицині взагалі 3 мільйони 151 тисяча 600. Дають 6 мільйонів. Більше. Я не знаю, з якого розрахунку вони це все робили.
Алексей Васильевич,
Скільки у нас Скільки у нас учнів?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка.
По всіх школах?
По всіх школах.
Да, по всіх.
А, ми рахували.
По всіх школах.
Так?
скажите мне, пожалуйста, у вас вот бюджет, он вообще прослушан на комиссии?
Там...
Голова бюджетной комиссии.
Я ж кажу, що ні, ні.
А как вы его затверджуєте?
Ми його не затверджуємо.
Ми його не затверджуємо.
А що виносимо?
Ми виносимо на ваш розгляд.
Ми його не затверджуємо.
Ну, наверное, а кто-то смотрел этот бюджет?
Ми ще зберемо вас, ви не переживайте. До Нового року ви ще будете.
Я не хочу відповідати за ці 11 мільйонів на школу. Я не хочу відповідати за ці 6 мільйонів на медицину. Я хочу, щоб зібралась бюджетна комісія. Я хочу, щоб дійсно розглянули всі цей бюджет, а не я одна.
Правильно, они должны правильно.
Я звичайний рядовий бухгалтер Калитянської селищної ради.
Так а для чого виноситься питання на сесію?
Пропозицію, зачем?
Ну а як? Ми його розглядаємо завтра з бухгалтерами, з комісією.
На ваш розгляд. Для того, що в законі написано, після затвердження державного бюджету на поточний рік, зразу ж на слідуючий день повинна розглянути установа, от, адміністрація повинна розглянути наша територіальна громада.
Ну, подождите, это, почекайте.
Так що вважається, що я виношу на ваш розгляд. От сьогодні ми повинні, це вже наш.
Почекайте, це бюджет, це наш бюджет. И если нам государство говорит его на следующий день принимать, а мы не готовы, почекайте, то давайте, наверное, вивчимо його.
Я за те, що ми винесли його сьогодні на це питання на сесію, на
На обговорення.
На
Ну, как не
обговорення.
обговорення.
обговаривать, если у нас
І так не
І я
немає таких бумаг?
буває.
вважаю, що сесію не потрібно закривати.
Ти що, з голосу ми бюджет виконуємо?
А от прийти бюджетній комісії завтра, прийти, хто
Ні-ні-ні, ми його не будемо.
Ну, у нас должны быть якісь бумажечки, подивитися хоч які, по яким статтям що, а не з голосу.
зацікавлений в цьому бюджеті, і розібратися. Навіть головам комісії прийти і подивитися на цей бюджет.
Світлана Олександрівна, ми говоримо зараз, я пробачаюсь, я просто не за те, що там може проти кого-то з вас.
Я не збираюся відповідати.
Ні, говоріть, говоріть.
Я просто говорю одне.
Це серйозне питання.
У нас на сьогоднішній день немає навіть штатного розпису. Про який бюджет ми сьогодні можемо говорити взагалі? Хорошо, податкове надходження, доходи, я видатки, як ми будемо з вами считати, якщо ми нічого навіть не знаємо?
Як рассчитать?
Надходження можна прорахувати, це елементарно.
Надходження, да, а видатки?
А видатки, оце вже справа інша.
Да,
Почекайте. Приблизно на тих. Єдине, знаєте, що я хочу запитати?
Если мы не знаем, кто получит учеников у нас.
Дуже публіка питає. Дивіться, ми затверджували штатний розпис і так далі. Скажіть, будь ласка, завклуби, бібліотекарі і так далі, куди вони входять?
А дошкільні навчальні заклади?
Як вони будуть входити, в яку структуру вони будуть входити?
Поки що ми будемо, ну, так як я вже спілкувалася із начальником фінансового управління Броварського, то вони говорять, що ми будемо поки що субвенцію відправляти на район, а район поки що буде ну, розпоряджатися цими
Район,
Фінансувати.
коштами, фінансувати поки що буде район, до тих пір, поки вони не передадуть на баланс усе майно нам.
Принцип такий, перебиваю.
Чи це буде до 1 липня?
Тобто вони залишаються поки на утриманні району.
Поки що так, але ми повинні їх фінансувати. Тобто буде наша субвенція, ми будемо їм перераховувати
Нам гроші
Світлана
субвенцію.
дають, а ми віддаємо району.
Олександрівна, ви правильно кажете, да, ми будемо фінансувати півроку до 1.6, а що нам залишиться завтра?
Сьоме.
Районний бюджет вам лишню копійку не дасть. Ви зрозумієте, навіть якщо ми розділимо на 12 частин і кожну частину і основні податки поступлять, то ми останемося 11-12 місяць голий босі.
Ні, ну по культурі ми з ними звірились. У нас що мої розрахунки, що їхні майже співпадають. Там.
Ну давайте, от я сьогодні порахував.
Не було зауважень.
Давайте, 505 дітей у Калиті, 351 дитина у Семиполках, 167, да? 168 у Заворичах і чи Мокреці і у Заворичах.
Яка різниця?
Да, у нас не вистачає, дійсно, у нас не вистачає 4 мільйони.
Але вибачте, а в нас ще, вибачте, НВК, то в нас ще виходить 75 дітей до 5.
Ні, так, дошкільна освіта це віддільно.
Як? Ми окремо фінансуємо.
Оді окремо.
Да.
4 мільйони не вистачає.
Конечно. У нас виходить до 300 дітей.
4 мільйони, я посчитав, я
Значить,
Ну, справа в тому, що
сьогодні посчитав.
ви сказали 25% іде
нам департамент фінансів не доводить.
Да.
недофінансування, так?
Правильно.
Звідки ми їх візьмемо, ці 25%?
Олег Іванович, це за счет других статей.
А чому 25?
Ну так правильно.
А, це ви маєте на увазі, що менше дали,
Правильно.
Ну так, чому?
субвенцію дали, ніж я планувала?
У мене питання, чому менше? Чи неправильно ви порахували, що 25% оце недоїмка?
Ні, можуть дати менше по тій причині,
Олег Іванович, по
Олег Іванович, ви бачили виступ
що
остаточному принципу вони дали на школу
прем'єр-міністра?
департамент фінансів нам навіть не доводить і дотацію.
ще.
Ви сказали, що у вас все нормально.
Дотації нема. Ми самозабезпечена, виходить, територіальна громада.
А почему вони так сказали?
І ми
Почекайте, вони ж прораховували нас.
прораховували.
Вони ж прораховували, вони на нас працювали.
Вони відповідно...
А чому вони зробили такий висновок, що ми самодостатні?
320 мільйонів по телевізору розказали, дали на місцеві
Дайте ми пілотний проект, дайте нам стільки, скільки нам потрібно, а тоді вже
влади.
Ну, я вам хочу сказати, я
розподіляйте далі.
Тепер,
прорахувала, нам вистачає. Вистачає, навіть 4 мільйони, отут я їх поставила.
Вистачає і на освіту, і на медицину.
Так,
розумієте, ще яке питання?
Вистачає.
вистачає.
Єдиний податок. У цьому році був єдиний податок скільки?
От не можна сказати, що в нас
100%. А тепер, Світлана Олександровна, скільки єдиного податку будуть платити?
єдиний податок 45% будуть давати з 1 січня
Розумієте, наскільки зменшиться єдиний податок?
Правильно.
2016-го.
І ми можемо розраховувати тільки на ПДФО, на 100%, на все остальное
Але я врахувала те, що навіть єдиного податку. І навіть я врахувала те, що єдиного податку буде нам надходити 45%.
нам хватає тільки на медицину, на освіту. Ви ж думаєте, що у нас іще?
Все остальне обрубується в ящики грішки.
На медицину, я ж вам кажу, я прорахувала навіть менше. Я не знаю, чому їх...
А бюджет розвитку як?
Що-що?
А бюджет розвитку як?
Його не буде.
Бюджет розвитку?
Ну це, коротше, бюджет проїдання у нас виходить, так?
Да?
Ну, так. Да.
Да.
На місці топчемося.
А зараз є возможность, Алексей Васильевич, вот, допустим, вам працювати з Міністерством фінансів, чтобы они, ну, как бы, так как мы в Киевской области первые, пусть они нам дадут какой-то зазор.
Коли буде
А вони не дадуть.
Ні, я вам хочу сказати, що в
А тому що бо нічого не буде.
бюджет розвитку вже
нас прекрасний бюджет.
Ну, вы заставите всіх платити податки.
Якщо так прорахувати, то в нас 29 мільйонів
Подождите.
Зареєструватися в громаді.
тільки доходної частини.
От він буде доходи і тоді податки.
Я взяла доходи за 12 місяців по наших усіх селах, додала.
Я не зобов'язаний.
От зараз я розкажу, як я зробила бюджет.
Слухайте, шановні, дуже питання дуже важливі такі.
Нормально все.
Вони, повірте, складні в тому, що конкретну цифру ніхто не може сказати.
По терміну.
Куди ми знову ж таки не дзвонили, знову та сама історія.
Ну, звичайно, що так і є.
Чи в Бровари фінансовий відділ, чи в Київ, все одно точної інформації нема.
Так Бровары вам и не скажут, потому что Бровары ждут у Киева.
Вони нас запитують.
Они начинают уже говорить, что район должен делить, громада отдельно, район отдельно. Почекайте, что значит район должен, они должны делить.
Ну, от давайте я скажу.
Мы должны до 1 липня ще фінансуватися, і район должен
От бачите, це ж таке.
Так, і так.
допомагати.
Шановна, ви знаєте, як Кабмін відноситься до централізації?
Так як і на місцях.
До копалки кидають. Ви знаєте, як Кабмін відноситься?
Знаєте що? Хай вони кидають, а ми должны своє
Ні, ну вони
Я
писати і
зразу сказали, що
понимаю, да.
звітуватися. Бо вони там кидають собі в карман хорошо.
100% і не буде цих субвенцій.
Да.
Значить, є субвенція.
Микола Васильович сказав, що на сьомий місяць Миколи.
Звітуватися там, що вони громаду зробили, швидко звітуються.
Понятно. А, так
Освітня субвенція 11 мільйонів 573 тисячі. Медична субвенція 6 мільйонів 283 тисячі. Податки, ті, що надійдуть від сільських рад. Це по По фактичних розрахунках уже, які ті податки, які вже надійшли станом на сьогоднішній день, на 28, на 25 грудня. Це 4 мільйони 80 тисяч. ПДФО 8 мільйонів. І в нас всього доходна частина бюджету складає 29 мільйонів 865 тисяч 400. І тепер же, якщо я
Скільки,
прораховую видатки,
Не може такого бути.
якщо ж рахувати видатки, то...
Це разом.
А я хочу сказати, до речі, чого освіта в нас не пішла в мільйонах? Сказали, що дитячі садки будуть утримуватися за рахунок коштів від наших надходжень. Школи будуть утримуватися від субвенції, а дитячі садки з коштів місцевого бюджету.
Ну, а до которого часа они будут с місцевого бюджету?
Весь час будуть. Дитячі садки весь час будуть з наших, з коштів місцевого бюджету.
Надія
Надія окремо.
Надія,
І що я хочу сказати, що коли ми прораховували бюджет, ну якби плановий, то сюди в освіту я врахувала цей дитячий будинок і Надія. Були дані по дитячому. Так. І я, якщо дійсно на наш дитячий садок 2 мільйона 900 тільки коштів, то якщо від цієї суми, ну, що я розрахувала на освіту 15 мільйонів 714, відняти 2 900, наш, ну, тобто наш дитячий садок, і відняти кошти, які потрібні на утримання дитячого будинку «Надія», то, мабуть, так десь і є, що 11 мільйонів 573 тисячі 300.
Директор департаменту сказала, я особисто дитячий будинок дітей по області розподілю. Чи це з 1 липня,
Там їх 12
А що його навіть і не буде?
Вона сказала, не буде.
Там їх Там 12 дітей
Тоді, відповідно, приміщення велику роль буде грати.
Вона так і сказала, приміщення тоді вже використовувати, коли були на зустрічі в департаменті.
Там більше... Господи,
Сказала особисто я.
Обслуговуючого персоналу чи дітей?
Як тоді нам з приміщенням діти? Теж тут треба.
Приміщення, вона каже, може для спеціалістів, може десь це треба подумати, куди його задіяти.
Їм не
На що тоді змінювати цільове призначення треба буде?
Ну так вона, так, мова
Обіцять жениться.
Обіцять жениться, не значить жениться.
Будемо надіятися, що вони відповідають.
Так, які ще питання є? Чи ще...
Світлана Олександрівна, приблизно, так, орієнтировно, як ви звели оцей баланс, то чи хватить дохідної частини, щоб перекрити витрати?
Якщо я звела,
Основне питання. Чи може,
якщо я звела, от, коли я звела
який дисбаланс виходить?
то в мене навіть 4 мільйона залишилось на благоустрій. Я не знаю.
А структуру оцю нову всю ввели нових людей, які будуть працювати.
Ну то вже хорошо.
Тільки дійсно, я хочу, щоб ця комісія передивилася.
Тільки на всі.
Щоб попрацювали дійсно з фінансовим управлінням. Може, дійсно доведеться попрацювати із департаментом фінансів. Я не беру на себе цю відповідальність. Ну, в принципі, з 1 січня буде працювати фінансове
Це ви считали вже штатний розпис, от, значить, витрати, утримання всіх, оце все.
Все. Все.
Получається?
Ну, виходить.
А можна запитати, єдиний податок першої четвертої групи, вони всі сюди сплачують? Чи якісь перші четверті?
Але їх зменшив почти половину.
Ні, ну, на протязі цього року повністю 2015 рік увесь єдиний податок нам надходив. А тепер буде 45%.
Значить, це питання ми не будемо голосувати. Воно буде у нас як? Відкрите питання. Завтра всі зберуться, обсудять, якісь корективи внесуть. Якщо треба, і в середу. І повинні, тоді будемо затвердити, тому що це дуже...
Субвенцію.
Да,
Субвенцію ви затвердіть, будь ласка, тому що їй потрібно.
Давайте таким чином. Які пропозиції, будь ласка, депутатів, хто у нас депутат? По поводу затвердження субвенції. Внесіть пропозицію, депутати Калитянської селищної ради.
А давайте, в принципі, доходну частину вона не зміниться.
Дохідну частину можна затвердити.
Вона ніяк не зміниться. Давайте затвердимо доходну частину.
Хто за те, щоб затвердити дохідну частину? Прошу голосувати.
Це що
По доходах. Хто проти? Хто утримався? Один утримався, 20, 19. Правильно? 19 плюс 1.
20.
20, значить 20 плюс 1.
Да,
20 плюс 1. Так. Переходимо тоді до четвертого питання. Дякую.